Світланою. Дякуємо Господу за вас. В час війни воно незмінне, що з кожним днем ми все більше усвідомлюємо свою повну залежність від Господа. Ніхто не може дати нам гарантій, ніяка людина, ніяка державна чи міждержавна інституція. Нема на кого покладатися. Людина сказала, через хвилину передумала, навіть перебуваючи на самих високих посадах на цій планеті. Але слава Богу, що наш Бог не такий. І сам Бог каже, я не людина, щоб казати неправду. Тобто Бог знає, на жаль, наші людські вади, що люди часто брешуть, люди обіцяють і не виконують, але наш Бог вірний. Це одна з його ключових рис, невід'ємних. Це його природа, це його характер. І це і дає нам основу нашої віри. Насправді на цьому ми і тримаємось. Для нас найвище за все Слово Боже. На Слові Божому ми з вами будуємо наше життя, наше служіння, всі наші сфери життєві будуються на Слові Божому. Що це значить? Це не просто слова, а це слова, за які Бог відповідає. Це слова, які Бог виконує, які Бог гарантує, що буде так, як Він сказав. І Він каже, що жодна крапочка, кожна кома, все виконається. Все здійсниться. І так і сьогодні ми бачимо всі ці перемовини, ми бачимо слова президента Америки, ми бачимо, що говорять ті рішучі, нерішучі лідери Європи. І це все більше вчить нас уповати на Бога. Тільки на нього сьогодні надія, ну більш ні на кого. І ми, Боже, дякуємо Тобі, що Ти нас вчиш. Ми дякуємо Тобі, що Ти вірний. І ми впевнені, що Ти вступишся за нас. Що Ти допоможеш нам. Що, Господь, Твоє Слово є, як скеля, міцна, непохитна. Що все, що Ти сказав, Ти зробиш, Господь. Дай тільки нам бути тими, хто уповають на Тебе, хто також стараються бути слухняними Слову Твому, Господь. І буде нам благо, і буде нам щастя, і буде нам благословіння. І сьогодні, Боже, ми очікуємо Твоєї присутності на цьому місці. Ми очікуємо, Господь, що Ти проговориш до свого народу через уста єпископа, під час хвали, поклоніння і молитов Ти будеш з нами говорити. Ти хочеш з нами говорити, з кожним, з церквою, з народами, з кожним з нас. Тому ми посвячуємо цей час Тобі.
Ми кажемо, що це територія Твого царства, тут Твоя досконала воля здійснюється. Ніякі спроби дьявола заважати нам служити не будуть успішними, Господь. Сьогодні те, що Ти нам хочеш сказати, скажи, а нам дай це почути. Просимо Тебе і дякуємо Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Оплески Ісусу і будемо славити нашого Господа.
Доброго раночку, церква. Нам є за що дякувати Господу. Да? Те, що ми сьогодні тут <laughs> навіть, да? Ми можемо йому подякувати. Це ми молилися разом з прославленням, що ми живі, що ми прийшли на своїх ногах в здравому умі, твердій пам'яті. Вже за це треба дякувати Господу. А ще за його спасіння, те, що як він нас спас, від чого він нас забрав. Треба завжди пам'ятати, да? Ще з древніх тих часів, коли народ Ізраїля був звільнений, і як Господь продовжує звільнювати, і як до нього йдуть. І наші діти будуть навчені ним, і мир твій, Господи, буде з ними, ми знаємо, Господи, всі прийдуть до Тебе. Дякуємо Тобі за все, Господи.
Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, владиці владик, бо навіки його милосердя. Дякуйте єдиному, хто чудо чинить, бо навіки його милосердя.
Хто небо розумом вчинив,
Бог наш,
хто нашу землю сотворив,
Бог наш, хто сонце місяць засвітив, Бог наш, бо навіки його милосердя.
хто весь Єгипет переміг, синів Ізраїлю зберіг,
Бог наш, Бог наш, Червоне море розділив, Бог наш, бо навіки його милосердя.
Дякуйте,
Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, владиці владик, бо навіки його милосердя. Дякуйте Єдиному, хто чудо чинить, бо навіки його милосердя.
Хто свій народ пустині вів,
Бог наш,
хто перебив міцних царів,
Бог наш, хто землю їхню нам віддав, Бог наш, бо навіки його милосердя.
хто завжди з нами повсякчас, від ворогів спасає нас,
Бог наш, Бог наш, достаток кожному дає, Бог наш, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, владиці владик, бо навіки його милосердя. Дякуйте єдиному, хто чудо чинить, бо навіки його милосердя. Бо навіки його милосердя, бо навіки його милосердя, бо навіки його милосердя.
Алілуя, Господь! Ми уповаємо на Тебе, Господь, бо все від Тебе, Господь. Кожен день Ти тримаєш в руці, і нам є на кого сподіватися, нам є на кого уповати, Господь. Твоєю милістю, Твоєю благістю створений весь світ. І ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою благість, за Твою доброту, Господь. Алілуя! Алілуя!
Господь, з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець, Господь, Господь, з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець.
Піду, якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя. До висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі. До висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі, мій пастир. Господь, з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець. Господь, Господь, з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя. До висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі. До висот Веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі, мій пастир, мій пастир, мій пастир,
Ти наш пастир Ісус.
мій пастир.
Господь мій пастир. Поклади руку на серце і скажи: Господь мій пастир.
Господь мій пастир.
І всі потреби мої покриті. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Ти знаєш серце кожного і бачиш серце кожного. Ти відповідаєш нам, Боже, на наші питання. Ти благий до нас повсякчас, усякий час, Господи, в цей важкий час, коли нам важко, коли нам не зрозуміло, Господи, Ти завжди поруч. В Тебе завжди є відповідь на всі наші питання. Навчи нас, Господи, приходити до Тебе, як діти, от такими, як ми є, Боже, задавати Тобі ці питання, бо в Тебе є відповіді. В Твоєму Слові, Боже, є всі відповіді на наші питання, на наші потреби, Господи. Ти знаєш кожного, Ти знаєш, що кому потрібно сьогодні. І ми є тіло Христа, тіло Твого Сина, Боже. Ми дякуємо Тобі, дякуємо, що Ти завжди добрий до нас. Дякуємо, що Ти бачиш це беззаконня, яке твориться, Господи. Ми знаємо, що Ти все бачиш, і Ти ніколи не запізнюєшся, наш Господь. Ти поблагословив нас такою родючою землею. Ти поблагословив нас цими полями, лісами, ріками, Боже. Це все створив Ти своєю рукою, Господи, і дав людині, щоб людина цим всім управляла, Господи. І ми дякуємо Тобі, але Ти бачиш, що прийшов ворог, який нічого не зробив на цій землі, ні доклав, ні просто, ні краплиночки, Господи, щоб ця земля квітла, щоб на ній можна було все їсти, все пити, Господи.
Процвітати на цій землі, Боже. Прийшов ворог, який хоче знищити це все, який знищує водойоми, який знищує повітря наше свіже, яке хоче забирати наші поля, ріки, ліси, гори, Господи. Ти це все бачиш, Боже. І ми знаємо, що Ти, Господи, до всього Тобі є справи. Ти бачиш наші страждання, Ти бачиш наші потреби, Господи, Ти бачиш наші сльози, і Тобі є справа до цього, Боже. І Ти ніколи не запізнюєшся, Ти завжди прийдеш вчасно. Ми віримо Тобі, ми, Господи, довіряємо своє життя, життя своїх дітей, Господи, щоб вони тут жили на цій землі, щоб вони її зрощували, щоб вони тут розмножувались, вчились, Господи.
Алілуя. Алілуя.
Це земля, яку Ти дав нам, Боже. Вона благословенна. Наші поля, наша Україна, наша люба земля, Господи. І ми дякуємо Тобі. І ми знаємо, Боже, що Ти охороняєш цю землю. Як би ми це не бачили, як би ми це не чули, не читали, Господи, але всередині ми маємо віру і уповання на Тебе, дорогий наш Господь. І ми славимо Тебе і зібралися сьогодні славити і величати Твоє ім'я святе, о Ісус.
О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш в руці. З пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий, Господь, мій Господь. О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш в руці. З пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий, Господь, бо ти завжди, бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий, Господь, завжди.
І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь,
бо ти завжди,
бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий, Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь.
І голос твій, він крізь полум'я проводить, і в темні дні, мій Господь, ти був поруч. Знаю, ти мій батько, знаю, ти мій друг, я живу, бо ти добрий, Господь, бо ти завжди,
бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий, Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь,
бо ти завжди,
бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий, Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь.
Твоя доброта,
твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди.
Твоя доброта,
твоя доброта, Господь, зі мною назавжди.
Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди, бо ти завжди, бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь, співаю я, що ти добрий Господь, співаю я, що ти добрий Господь.
Алілуя! Приклеїлося, да, до руки? Правда Господь добрий, Ліза? Добрий? Ілюша, добрий він? А звідки знаєш? Мама сказала з татом, чи сам вже знаєш? Я думаю, вже мусиш сам знати. Бог добрий. Те, що ти тут сьогодні є, те, що ти народився, це вже дарунок Божий. Ти знаєш, що це диво? У тебе не було. І, може, і шансів не було, щоб ти народився. А Господь взяв і подарував тебе твоїм батькам, церкві, цьому світу. Так чи ні? І так само Ліза. Це ж благословіння від Господа для твоїх батьків, для твоєї старшої сестрички. Правда? <laughs> Старша сестричка щаслива, що в неї є молодша? <laughs> Я думаю, дуже. <laughs> На жаль, мої захворіли і так багато втратили, так класно в Божій присутності, в Домі Божому. От, я бачу, інших нема діточок. Але нехай Господь благословить всіх тих, хто зараз залишився вдома чи в від'їзді, і Лізу з Ілюшею. Господи, благослови, щоб наші діти полюбили Тебе, щоб наші діти полюбили Твій дім, щоб наші діти полюбили служіння Тобі, бо це насправді так солодко. Насправді тягар обов'язків незрівняно менший, ніж ті блага, які сокриті в служінні Господеві. Стільки благословінь.
Стільки радостей, стільки нових можливостей, стільки щедрот Божих і чудес Божих можна побачити. Тому, дітки, ми вас благословляємо, щоб Господь вас вів по життю, оберігав, захищав, щоб Господь дав вам з Ним зблизитися і бути Йому вірними до кінця життя. І щоб ви потім вірі, любові до Господа навчили вже своїх дітей, своїх онуків, правнуків і передали це наступним поколінням. Ми вас на це благословляємо. І нехай, звісно, Господь дає благословіння в навчанні, в творчості, в спорті, Господь, в усьому. Нехай будуть добрі друзі і наставники у вас, а злих нехай не буде. Во ім'я Ісуса Христа. І хто сьогодні займається в нас? О, добра сестричка. Благословляємо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте. Он Ліза аж уходити не хоче. Ще поклонимось Господу. Ви не проти?
Ми готові поклонятися і день, і ніч. Оце так солодко.
Ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш цей час, тут надприродня сила твоя. Ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш цей час, тут надприродня сила твоя. Яхве, Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, славу нам являй. Яхве, Яхве.